Це моя донечка Варвара, яка народилася на 31-му тижні вагітності. Дитина поступила в реанімацію, там за нею здійснювали догляд на протязі 3 тижнів. Була інгаляція легенів. Чесно кажучи, я взагалі думала, що може бути щось дуже страшне, але лікарі взагалі молодці просто.
Перші 3 місяці ми спали тут на підлозі. Перші місяці основна наша проблема — виключення електропостачання, і виключається апарат штучної легені, і медсестри та лікарі руками дихають дитину.
Йде операція, хірурги наші дитячі оперують новонароджену дитину, перша доба життя, дитина з важкою вродженою патологією кишковника. Вони оперують, ми на наркозі з завідуючим відділенням. І так прилітає дуже громко біля нас. Я кажу: "Стріляли". На що хірург от з таким фонарем піднімає так на мене очі і каже: "Мені не мішається, я продовжую". І далі щось там оперує, розумієте? Кожен українець в цю новорічну ніч, я впевнена, першим бажанням це буде мрія про нашу перемогу. Стосовно мене як лікаря, безперечно, я хочу, щоб в мене народжувалися здорові діти. Я впевнена, що ті діти, які зараз народжуються, це будуть найсильніші, найсміливіші і найкрасивіші діти, які будуть відбудовувати нашу Україну.